Ірина Березюк – одна із тих, до кого в інспекції ставляться з особливою шаною. Не лише тому, що вже майже п'ятнадцять років успішно очолює дуже важливий і відповідальний напрямок роботи – відділ інструментально-лабораторного контролю. А ще й тому, що Ірина Миколаївна щаслива мати п'ятьох чудових дівчат. Як це сьогодні бути матір'ю-героїнею та поєднувати виховання дітей з відповідальною державною роботою, якої під час війни суттєво додалося, як і нових викликів та загроз на екологічному фронті.
З самих перших днів війни ми стали виїздити на об'єкти, які були зруйновані, де були влучання. Ми відбирали проби, в основному це були проби ґрунту. Виконувались вимірювання.
Про кожну зі своїх дівчат Ірина Миколаївна говорить з гордістю, за кожну хвилюється. Але найбільше у її серці сьогодні хвилювань за найстаршу – Анастасію. Донька та мати разом працюють у Державній екологічній інспекції Поліського округу. З перших днів війни Анастасія Овчарук, заступниця начальника відділу земельних ресурсів та надр інспекції, прийняла рішення змінити однострій екоінспектора на військовий.
Особливо, коли ти вже був двадцять шостого лютого е, біля ер те це ка, е, а тобі кажуть, що ні, неповнолітня дитина, вертайтесь додому, де чоловік, каже, чоловік уже неізвісно, де він воює. Е, тому, да, відмовляли, але потім в травні місяці я все ж таки прийняла рішення конкретно, тому що дуже багато друзів воювало, дуже багато колег пішло воювати, рідних багато.
Підтримка матері, родини для Анастасії дуже важлива, як і підтримка колег, тих, що продовжують виконувати свої професійні обов'язки по захисту довкілля в інспекції, і тих, які з перших днів війни пішли захищати країну зі зброєю у руках. А це майже кожен десятий працівник Д А І Поліського округу. І в умовах воєнного стану, навіть перебуваючи за тисячі кілометрів один від одного, колектив залишається одним цілим, кожен розуміє один одного, підтримує і вірить в перемогу та те, що попереду ще багато успішних справ та спільних професійних здобутків у царині захисту та збереження довкілля.
На всі свята подарунки збираємо. Ну, є такі дні, що ми одноразово, одноденну заробітну плату перераховуємо на Збройні сили.
Завжди на зв'язку, завжди наші е, інспектори, наш кадровик, вони завжди пишуть, як справи, що п'ятниці це звітність наша, чи всі живі, чи здорові.
Анастасія розповідає, війна навчила багатьох речей, а найважливіше – цінувати те, що маєш.
Цінувати життя, цінувати рідних, цінувати хороші, гарні відносини. Підтримка дуже багато значить один одного. Здається, от в перші дні війни ми згадали про всіх, про тих, напевно, кого Вже давно або не бачили, або не зустрічались.
Колектив інспекції чекає не лише на своїх колег, які сьогодні зі зброєю в руках захищають Україну, а й на фахівців інших професій, які боронили нашу батьківщину, а після перепрофорієнтації готові стати на захист довкілля, розповідає начальник інспекції Євгеній Медведовський. Кожен зі своїм баченням змін, які мають впроваджуватися у суспільстві, з безцінним професійним і життєвим досвідом, який, без сумніву, буде корисним і затребуваним і у сфері захисту довкілля.
Зараз піднято міністром захисту довкілля питання щодо реформування екологічної інспекції, питання екологічного контролю і збільшення кількості штату саме Державної екологічної інспекції України. І одним із пріоритетів саме працевлаштування тих людей, які ветеранів, які вже демобілізовані чи будуть в подальшому демобілізовані.
Наприкінці квітня цього року екоінспекція Поліського округу стала майданчиком для діалогу щодо можливості працевлаштування ветеранів та комунікації з ними, який відбувся у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я Олени Зеленської. І це не випадковість, що організатори заходу та його учасники завітали саме до Д І Поліського округу. Інспекція вже сьогодні готова надати робочі місця ветеранам, які повертаються до мирного життя. Ці люди захистили нашу землю від ворога. Вони будуть чесними і професійними захисниками довкілля, переконаний керівник екоінспекції Поліського округу.